Щось створити. Ну, давайте створимо прямо тут і створимо, створити Excel. Знову назвемо його якось Python. Python in Excel. І спробуємо побачити, де і як створюються ці Python клітинки. Я вибираю будь-яку клітинку, вибираю режим вставлення, вибираю режим формули і дивлюсь вставити Python. Це є одразу, нічого не треба встановлювати, все готовим є. Ну, давайте вставимо Python. Одразу у нас активувався такий зелененький режимчик, з яким ми можемо працювати і писати тут прямо код пайтонівських функцій. Потім натискаю Ctrl-Enter, і цей код виконується. Ну що ж, давайте спробуємо перевірити, так це чи ні. Ну, давайте x дорівнює 3, y дорівнює 4. Ну і далі я отримую результат, який є x помножити на y. Ну і Ctrl-Enter. Та-дам! Ми отримали результат. Причому у нас ця клітинка підмаркована як Py. І ми могли б ось тут вибирати, в якому режимі отримувати або повертати результат з цієї клітинки. Об'єкт Python або значення Excel. Це важливо буває в тих випадках, коли ви намагаєтесь результат виконувати далі для обчислень. Якщо вас влаштовує фінальний результат просто на подивитись, нічого змінювати не треба. Ну і яка користь таких Python-клітинок? Ну, прям з такої ніякої. Але давайте створимо функцію, це вже буде більш цікавим. І в той же час спробуємо поєднати цю функцію із передачею їй в якості параметра діапазону в Excel. Ну, перш за все, треба додуматися або зрозуміти, як же ж то діапазон в Excel створювати. Знову давайте спробуємо, вставимо Python. І тут ключовим є для розуміння така вбудована в клітинках функція xl. І в дужках ми їй передаємо, якийсь діапазон. Таким чином, все автоматично спрацювало. Як із звичайним Excel, ну, можна, коли так робиш, то Excel не треба було писати. Або руцями пишемо, або вибираємо. Коли я в клітинці Excel вибираю діапазон, то він автоматично пише ось такі речі. І от я звертаюсь з цим запитанням до Copilot, він каже, що так не можна, що це є тільки в Excel Wings, і треба квадратні дужки, і що це не працює. Ну, але сам Excel має іншу думку. Тому не будемо звертати на тимчасові неознайомленість увагу, не будемо звертати увагу на те, що Copilot дещо не знає, будемо вчитися і працювати з тим, що є. Добре. Так чи інакше, ну, давайте все ж таки повторимо і залишимо. Так, клітинку Excel. Ось я її вибрав. І Ctrl-Enter. Як бачите, і це трохи дивно на перший погляд, ми залишили стандартне повернення в форматі Python і бачимо, що тут в якості результату є DataFrame. Що для тих, хто знає, що таке Pandas, такий є цікавий, шикарний модуль для роботи із даними в Python, означає, що це об'єкт типу пандасівського DataFrame. Це наводить нас на думку, що в Python клітинках є вже вбудованим такі типи, як і імпортовані такі бібліотеки, як, наприклад, Pandas і DataFrame Pandas як такі. Давайте перевіримо це. Ми з вами просто робимо перші кроки. Давайте перевіримо, роблячи перші кроки. Вставляємо нову клітинку, будь-де, пишемо PD.
Pd, крапка, data frame. І передаємо туди якісь дані, просто для того, щоб перевірити, чи це спрацює, чи нас облають. Чи нас облають. Ну і давайте виберемо, можливо, тут тип даних значення Excel. Подивимось на різницю. Ctrl-Enter. Ага, значення Excel відповідно висипалось в range. А що було, якби я вибрав об'єкт Python, то був би DataFrame, який можна потім якось далі використовувати. Але головним і дивним є то, що ми вже ніби маємо імпортований Pandas в прекрасному, шикарному варіанті, стандартному для цієї бібліотеки. Повертаємось до наших слайдів, які є, які вам є щасливим надбанням. Що інстальовано в вбудованих Python інструментах? У вбудованих Python інструментах Excel, ну, ясна річ, мається на увазі, інстальований Pandas, Matplotlib, NumPy, Seaborn і шикарний варіант стат-моделі як SF. Всі скорочення є базовими, стандартними. Маю надію, ви знаєте Python. Якщо ні, шукайте десь стартові курси по Python. Колись я створю і такий курс буде в мене на моєму каналі. Таким чином, у нас вже є коло бібліотек, якими я можу користуватися. Це плюс. А що мінус? А мінус то, що додати щось я не можу в вбудовані Python інструмент. Якщо мені цього мало, не вистачає, наприклад, там мені хочеться там scikit-learn, якісь там штучні інтелекти, якісь там PyTorch, то треба йти дивитись наступне відео, якого ще не існує, про те, як використовувати xlwings. Але з іншого боку, ми вже щось можемо тут і якось використовувати. Ну добре, а як то все можна використовувати? Ну що ж, давайте спробуємо разом створити функцію обчислення середнього по колонці. Да, нічого дивного, але щось з цього починати з чогось треба. Поїхали. Я ось тут створю, давайте так, 1, 2, 3, протягнемо.
Так, це у нас будуть дані. Тут я буду мати дані 10 плюс щось таке. Я просто готую якісь попередні дані для того, щоб ми могли далі з цим працювати. Або можна і простіше. Нам же все одно, які дані, правда? Добре. І тепер я ось в цій клітинці буду намагатися створити щось таке корисне, що працювало б з колонкою. Перш за все, вставити клітинку Python. Супер. Тепер я маю написати тут код def. За бажання я можу брати українські літери, бо направду <clears throat> українізація Excel ще та. Але ми можемо за бажання це зробити. Середнє. В дужках я маю щось передати. Ну, дані. Двокрапочка. Чомусь не дуже розумно, після двокрапки треба було переїжджати з відступом на 4 пробіла, але маємо те, що маємо. 4 пробіли. І ми вже знаємо, що буду передавати діапазон, який є датафреймом. Тому, щоб отримати середнє, використовуючи Pandas, я маю або можу написати таке. Датафреймів є mean, потім я маю взяти values, потім я маю взяти перше значення. Трохи складно для тих, хто знає Pandas, це зрозуміло. Для тих, хто не знає, коротенько розповідаю. З даних беруться середні по діапазону по кожній колонці. Діапазон може бути прямокутним. Потім я отримую по кожному колонці середнє.
Потім я із цих середніх отримаю value, витягую з внутрішнього формату значення і беру нульове. Ми будемо вважати, що передається тільки одна колонка, і в мене тоді має список з одного об'єкта, я його маю витягнути. Ну і тепер я можу просто написати тут return, і все мало б працювати. Але для того, щоб воно працювало, я маю в цій клітинці щось обчислити, щоб результат цього обчислення був поверненням як результат обчислення всієї Python-клітинки. В нашому випадку я маю написати середнє, наприклад. Ну, бо в цій клітинці інших функцій взагалі-то не визначено. Середнє. І далі я ось тут пишу, вибираю діапазон. Саме через те, що я вибрав діапазон автоматично, в якості параметра передався Excel з таким правильним діапазоном. Да, ви можете використовувати фіксацію колонок, рядків, якщо вам це треба. Наразі мені це не треба. Мені треба якраз, щоб було все живим. Да. І тепер, оскільки сюди було передано DataFrame, то DataFrame ми і обчислимо, і все буде файно, все буде гаразд. Я так вірю. Ctrl-Enter. 4,5. Ну, нам то просто, ми можемо виокремити і побачити внизу, що середнє значення 4,5, це працює. Ну, скажете ви, ну добре, як мені далі мудохатись? Ну, дуже просто, оскільки ви розфіксували тут автозаповнення, Excel — це вбудована функція Python, Excel — це вбудована функція Excel, я просто протягую. Ану, ану. У нас тут є якась проблема, пов'язана з тим, що щось посилається на цей датафрейм G8. А.
Негарна ідея. Давайте ми винесемо оцей G8 за 17, наприклад, подалі. Ну, до речі, ми бачимо, як в житті то буває. Ctrl-Enter. Ну, все. Все, вже ніхто нікуди не біжить. І ми, оскільки ми додавали тут 10, тут 20, тут 30, то в середньому ці числа так само додалися, і ми бачимо, що все спрацювало. До речі, ну, ми можемо зробити bold, якийсь фон залити там. А давайте спробуємо змінити заради розваги для цієї клітиночки значення на Excel. Ну, у нас просто зникає наліпка, що це Python об'єкт, а в нашому випадку число, що так, що так, відображається однаково. Ну, давайте повернемо. Давайте можемо навіть так залишити і протягнути ось таким чином. Супер. Що стосується можливостей, то в нас є шикарний, пришикарний довідничок, який допомагає нам start tour зробити. Тут введемо, ну, я його вам уже розповім там далі, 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 все я розповів. А давайте спробуємо пододавати приклади. Пододавати приклади. Перший приклад, ми просто натискаємо Insert Sample і бачимо, як все швиденько спрацьовує. Ми отримали дані по Iris, є такий датасет для данознавців, це відома тема. І бачимо нам підказочки зелененькими, куди дивитися. Що ж, давайте подивимося разом. Sample DF – це Excel, гарне звернення до нашої таблички, з якої ми беремо все. І кажемо, що там є заголовки. В результаті ми отримали DataFrame. А наступна колонка є змінна збережена sample df. Тут ми просто вписали, створили Python клітинку, написали sampledf.describe. А describe – це метод датафреймів пандасівський, який викидує нам інформацію, оглядову інформацію про дані, які там нижче є. Ну і підказочку ви можете почитати. Це згенеровано автоматично. І ми можемо полічити, скільки даних 150, який мінімум, який максимум, квартилі і так далі, і так далі. Добре.
Що далі? Крім того, ми знайомимося з вами, що ці клітинки можуть. І нам підказують, що клітинки можуть створювати графіки. Ми дивимося на це швиденько. Python Sample 2. Далі у нас по такому ж самому прикладу у нас є import matplotlib as plt. Це треба робити. З якогось дива PLT, ну, не імпортовано. От, хоча можемо взяти і перевірити. Та-дам! І Ctrl-Enter. Не, спрацювало, імпортовано. Ну, воно імпортовано, можливо, тому що вже спрацювало. Перевірити на чистому компі. От, import pandas as pd вже в внутрянці там було. А чи було, чи ні ось це import matplotlib as plt, ми вже тепер не знаємо. Так чи інакше, будується за правилами використання модуля бібліотеки matplotlib, будується графік, вибирається тип графіку, передаються дані колонки, передаються. От, і далі підписуються ікси, y і таке інше. Ми можемо взяти за кут, потягнути, побачити ікси, y підписані, графік побудовано. Наступне. Перевіряємо матрицю, кореляцію зробите самі собі, це не є складним. Ну, ось є цікава можливість побудувати взаємозалежності між колонками. Ну і останній рядок давайте додамо, беруться ті самі дані, але використовується одразу інший модуль Seaborn, і ми використовуємо, можемо будувати не тільки Matplotlib, але можемо використовувати Seaborn, що є більш така потужна для статистичного опрацювання даних бібліотека, яка направду сидить на Matplotlib згори. Тобто Seaborn – це такий собі Apple над Linux. Угу. Ніщаки і зручності над Matplotlib. Будь-який об'єкт Seaborn, направду, це об'єкт Matplotlib з додатковими рюшиками і спрощеннями, ну, але які треба вивчати. Так, це все, що стосується першого варіанту використання під назвою клітинка, Python клітинка в Excel. Переходимо до другого. Пауза. Відпочинок.